А сьогодні в нас нова рубрика «Новини з-поза ранку». Новини з цивілізованого світу. З-поза ранку, тому записую їх вночі. Щоб ви подивилися з-поза ранку. Можна в будь-який час. Як вийде. І що нецивілізованого сталося в цивілізованому світі сьогодні? Євробачення.
Help me understand.
Сьогодні, а саме одинадцятого травня, відбудеться гранд-фінал. Чи всі на ньому будуть? Ось в чому питання. Так, спокійно, наші Мати Тереза, Діва Марія, всі будуть. Тут без змін.
Thanks God.
А ось участь представника Нідерландів під питаннячком. Якщо ви стежите за Євробаченням, ви точно не пропустили цю пісню.
Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa.
Бо вона пф, розірвала інтернет. Більше ніж двадцять чотири мільйони переглядів на кліпі. Гарні прогнози букмекерів. І моя особиста симпатія. І все це псу під хвіст. Бо представник Голландії виявився путіністом.
Ну, майже.
Але давайте все по порядку.
дев'ятого травня відбувся не тільки парад маразму, а ще й другий півфінал на Євробаченні.
Де Йост Кляйн виступив і потрапив в гранд-фінал. Але вже десятого травня його відсторонили від репетиції через незрозумілий інцидент, щодо якого зараз ведеться розслідування. Що сталося? Версії є.
Напередодні ввечері він брав участь у прес-конференції для переможців другого півфіналу, під час якої журналіст польського радіо «Ньюслетер» запитав у представниці Ізраїлю Еден Голан, чи вважає вона, що її участь у конкурсі наражає на небезпеку інших конкурсантів. Модератор конференції, шведський ведучий Йован Радомір, попередив артистку, що їй не обов'язково відповідати на запитання. Але в цей час Кляйн голосно сказав: «Чого б і ні».
Маючи на увазі, хай відповість.
Неповага до іншого учасника конкурсу.
Це була перша версія. А ось друга версія каже, що в нього з фотографом відбувся фізичний контакт. Не те, що ви подумали, В плані фізична стичка, суперечка, махач.
Але голландець виявився не тільки розбишакою, а ще і любителем узького миру. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він вирішив погастролювати.
Сверхдержавою.
Але й то ще не все.
В березні двадцять другого року він ще встиг випустити пісню про любов до Росії.
Genius, genius, genius!
А в двадцять третьому році випустив пісню разом з гуртом
The Russian Village Boys.
До цього часу невідомо, чи дискваліфікували його навіки, чи це тимчасова міра. А ми йдемо до наступних новин. Поговоримо про тренди, бо ми сучасні люди і повинні в них щось розуміти. Феміністки всього світу об'єдналися проти однієї антифеміністки. Одна із користувачок TikTok опублікувала ролик, на якому хвалиться, що вміє готувати.
Я не феміністка, я вмію готувати.
I'm not a feminist. I can actually cook.
І отримала відповідь. Взагалі-то дуже багато відповідей.
I'm a feminist. Watch me cook.
I am a feminist. Watch me cook.
Now I'm down bad, crying at the gym.
Now watch me cook.
Ні, ну, тобто вона їм допомогла створити тренд.
Завдяки якому дівчата показали, до чого призводить фемінізм, до свободи бути тими, ким хочеться бути, і до неймовірних досягнень у різних галузях.
дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Це база, скажете ви, і будете праві. Але сьогодні я хочу поговорити з вами не про наше антиутопічне життя, а про мистецтво.
Цьогоріч найвизначнішому роману Джорджа Орвелла виповнюється сімдесят п'ять років.
І ні, в мене все в порядку з математикою. Просто, як не дивно, роман дев'ятнадцять вісімдесят чотири створений не в вісімдесят четвертому.
На честь дня народження цього роману скульптор з Шотландії планує створити інсталяцію з тисяча дев'ятсот вісімдесят чотирьох екземплярів роману Джорджа Орвелла. Для цього він вже кілька місяців збирає ці книжки по всьому світу. Роботу під назвою «Бібліотека перемоги та правди Вінстона Сміта» представлять на виставці на острові Джура в Шотландії на початку червня.
За словами художника, це буде інтерактивна жива інсталяція, під час якої відвідувачі зможуть відкрити та прочитати кожен том.
Ні, ну якщо від читання емоцій не вистачить, то можу порадити країну, де на все це можна ще і глянути. А якщо вийти з плакатом за мир, то ще й взяти участь. Ну і на завершення скажу, що Тринді-Бринді вийдуть в понеділок. Або вівторок, дивлячись, як боги Ютубу вирішать. Ну, а це була демо-версія новин, такий пробничок. Якщо сподобалось, ви знаєте, що треба написати коментар. Я ж не вмію читати думки. Дякую за увагу. До зустрічі!